Людина, яка абсолютно не мала відповідних виробничих потужностей і не мала займатися постачанням одягу, форми інших відповідних товарів для Збройних сил України, і є фактично забудовником. Ну, тепер він вже мародер, корупціонер, а не просто забудовник, так? Тобто та людина отримала багатомільярдні замовлення від Міністерства оборони і на цих багатомільярдних замовленнях вкрала як мінімум мільярд гривень, як мінімум, враховуючи ті дані, які ми маємо зараз від Державного бюро розслідувань. І що дуже важливо, це ж насправді все підтверджується тим розкішним, абсолютно бридкою розкішю, розкішним образом життя, яке зараз ведуть вся його родина. Ми бачимо це все в соцмережах. Земельні ділянки, маєтки, квартири, відпочинки на Мальдівах і так далі. Гроші платників податків, гроші українського народу, які зараз мали б йти на повністю на фінансування Збройних сил України, йдуть на розкішний, на бридку розкіш, на бридку розкіш цього покидька і його клану.